Про події війни говорить СтратКом. Сполучені Штати Америки вже ознайомилися з планом президента України Володимира Зеленського щодо закінчення війни. Про це заявила постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд. Ми бачили мирний план президента Зеленського. Ми вважаємо, що він викладає стратегію та план, які можуть працювати. І нам потрібно побачити, як ми можемо сприяти цьому, спілкуючись з усіма главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку. Отже, знову ж таки, ми сподіваємось досягти певного прогресу, цитує її видання «Голос Америки». Держсекретар США Ентоні Блінкен також був проінформований про елементи українського плану спонукання Росії до припинення війни. Це сталося минулого тижня під час його візиту до України. Про це розповів речник Державного департаменту США Меттью Міллер. За його словами, держсекретар поділяє оцінку посла США в ООН про те, що план є дієвим, але наразі відмовився говорити про це більше. Я думаю, що я повинен дозволити президенту Зеленському говорити про його подробиці, адже, врешті-решт, це його план, сказав Меттью Міллер на брифінгу. Нагадаємо, раніше глава держави анонсував план перемоги України. Судячи з його заяв, в ньому п'ять пунктів. Чотири з них – основні пункти, плюс один, який нам потрібен після війни. Раніше пояснив Володимир Зеленський в інтерв'ю сі ен ен. Коротко, без деталей, згадав про цей план президент України напередодні у традиційному вечірньому зверненні.
Перша нарада щодо військового наповнення нашого плану перемоги для України. Разом працював з військовим командуванням. Підготовлено хороший, сильний зміст для військового пакету, саме того, що може відчутно зміцнити Україну згідно із планом перемоги.
За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби зафіксовано сто дев'яносто чотири бойових зіткнення. На Харківському напрямку відбулося одне бойове зіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося тринадцять ворожих атак. Неспокійно було на Гуляйпільському напрямку. Тут противник здійснив два безуспішні наступи в районі населеного пункту Гуляйполе. На інших напрямках ситуація наступна.
На Покровському напрямку українські воїни відбили п'ятдесят одну атаку російських окупантів у бік населених пунктів Гродівка, Новоторецьке, Новогродівка, Миколаївка, Українськ, Олександропіль, Воздвиженка, Маринівка та Зелене Поле. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Гродівки та Новогродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили сорок дев'ять атак в напрямку Цукуриного, Желанного Першого, Гірника, Катеринівки, Георгіївки та Костянтинівки. Противник активно застосовував на цьому напрямку штурмову та бомбардувальну авіацію.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто тридцять осіб. Також українські воїни знешкодили шість танків, три бойових броньованих машини, двадцять п'ять артилерійських систем.
У ніч на вісімнадцяте вересня російські окупанти завдали удару трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять з повітряного простору тимчасово окупованої Херсонщини та запустили п'ятдесят два ударних Б П Л А з районів російських Курська та Єйська. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. В результаті протиповітряного бою збито сорок шість ударних Б П Л А. Крім того, через активну протидію засобів РЕБ Сил оборони України п'ять Б П Л А локаційно втрачені. Ще один ворожий ударний безпілотник полетів у Росію. В повітряних силах також наголосили, що внаслідок протидії керовані авіаційні ракети не досягли бажаних противником цілей. Є пошкодження сільськогосподарської техніки. Попередньо обійшлось без жертв і постраждалих. У ніч проти середи у місті Торопець Тверської області Р Ф через атаку невідомих дронів виникла пожежа та детонація на військових складах. Пролунали потужні вибухи. В місті дислокуються дві військові частини, а також сто сьомий арсенал Головного ракетного артилерійського управління Росії. За наявними даними, його розмір складає орієнтовно вісім квадратних кілометрів. Він знаходиться приблизно за чотириста п'ятдесят кілометрів на північ від України. Арсенал був відкритий у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді місцеві видання повідомили, що новозбудований арсенал призначений для зберігання ракет та інших боєприпасів, а російське Міноборони заявляло про передовий комплекс з бетонними укриттями, які дозволять надійно складувати ракети та боєприпаси. На великому складі в місті Торопець у Тверській області росіяни зберігали ракети до систем «Град», С триста та С чотириста, а також вироблені балістичні ракети «Іскандер» і починали створювати запас північнокорейських К Н двадцять три, написав глава Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко. Варто додати, що масштабні пожежі та вибухова хвиля від детонації настільки потужні, що російська влада оголосила евакуацію з міста. У вівторок, сімнадцятого вересня, близько п'ятнадцятої тридцяти за місцевим часом, на півдні та сході Лівану почали вибухати пейджери у людей, які пов'язані з терористичним угрупованням Хезбола. Ще близько ста пейджерів здетонували в Сирії. В результаті детонації пейджерів загинуло щонайменше одинадцять осіб, а поранення дістали не менше трьох тисяч осіб. За даними New York Times, у Лівані вибухнули пейджери, які Хезбола кілька місяців тому закупила на Тайвані. Попереднє розслідування показало, що до батареї пристрою було прикріплено приблизно тридцять грамів вибухівки та механізм віддаленої активації. В зазначений час на пейджери надійшло нібито повідомлення від керівництва Хезболи. Пейджери повідомили про це звуковим сигналом, після чого Вибухнули. Це одна з наймасштабніших і добре скоординованих атак, які я коли-небудь бачив. Складність її виконання є неймовірною, зауважив в коментарі сі ен ен колишній аналітик розвідки Агентства національної безпеки США Девід Кеннеді. Прем'єр-міністр Лівану Наджиб Мікаті звинуватив Ізраїль у злочинній агресії через вибухи пейджерів, назвавши атаку серйозним порушенням суверенітету Лівану. Хезбола, у свою чергу, пообіцяла, що на масові вибухи пейджерів надійде, як вони заявили, справедлива відповідь, звідки не чекали. Офіційний Ізраїль не коментує ані вибухи пейджерів, ані свою причетність до них. Зазначимо, що серія вибухів сталася на наступний день після того, як Кабінет безпеки Ізраїлю оновив офіційні військові цілі, додавши до знищення палестинського руху Хамас і звільнення заручників, що утримуються в секторі Гази, пункт про необхідність забезпечити безпечне повернення до своїх осель жителів районів, що межують з Ліваном. Президент України Володимир Зеленський заявив, що план перемоги уже повністю готовий. Про це він повідомив у своєму вечірньому зверненні.
І сьогодні вже можна сказати, що вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки із деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже всієї Європи. Саме заради цього працюємо.
Очікується, що в повному обсязі план перемоги України буде представлений на наступному тижні під час участі президента у засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Виступ Володимира Зеленського там запланований двадцять п'ятого вересня. А двадцять четвертого вересня перед Генасамблеєю виступить президент США Джозеф Байден, який також буде говорити про Україну. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Думаю, ви можете очікувати, що президент Байден говоритиме про сучасні кризи, які постали зараз перед нами. І, звісно, Україна і Газа – це дві найголовніші теми у цьому зв'язку, сказав він. Тим часом кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп заявив, що може провести зустріч з президентом України. У відповідь на запитання журналістів, чи проведе він зустріч із Володимиром Зеленським, Дональд Трамп відповів: напевно так, не додавши жодних подробиць. До зустрічі з президентом України готується і віце-президентка США, кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Харріс. Про це повідомляє інформагенція Bloomberg.
Європейський Союз має інвестувати понад п'ятсот мільярдів євро у розвиток оборонної промисловості, оскільки Росія може бути готова до конфронтації з Є С в найближчі роки. Про це заявив в інтерв'ю Reuters Андрюс Кубілюс, колишній прем'єр-міністр Литви, який невдовзі займе посаду першого в історії Євросоюзу комісара з питань оборони. Міністр оборони та генерали НАТО погоджуються, що Володимир Путін може бути готовий до конфронтації з НАТО та Є С через шість-вісім років. Якщо ми серйозно ставимося до цих оцінок, то це той час, за який ми маємо належним чином підготуватися, і його небагато. Це означає, що ми маємо приймати швидкі та амбітні рішення, заявив Андрюс Кубілюс. Тому в перші сто днів він разом з новою єврокомісаркою з питань зовнішньої політики Є С, колишньою прем'єркою Естонії Каєю Каллас, планують визначити, які у Є С є ресурси для збільшення власної обороноздатності. Попередньо для збільшення потужностей оборонної промисловості гроші можуть бути знайдені за рахунок випуску спільних оборонних облігацій, невикористаних коштів Європейського фонду відновлення та стійкості, які були зібрані для боротьби з пандемією, або через отримання кредитування від Європейського інвестиційного банку. Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, ситуація на фронті залишається складною. Противник, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, безупинно атакує наші позиції. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдають ворогу максимальних втрат. За минулу добу ракетні війська і артилерія сил оборони уразили два пункти управління, три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки загарбників та один інший важливий об'єкт. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят сім бойових зіткнень.
На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив дванадцять атак неподалік Дачного, Неліпівки, Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили сорок шість атак російських окупантів у бік населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Красний Яр, Гродівка, Новогродівка, Маринівка, Миролюбівка та Михайлівка. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новогродівки.
Додамо, що на Покровському напрямку російські окупанти намагаються засилати в тил підрозділів Сил оборони диверсійно-розвідувальні групи. Про цю тактику окупантів в ефірі телемарафону розповів речник Національної гвардії України полковник Руслан Музичук.
За останні тижні, зокрема в районі Селідового, наші військовослужбовці виявляли та знищували групи, диверсійно-розвідувальні групи, які, задача яких була не вступати в бій безпосередньо, а пробувати просочитися через оборону і зайти в населені пункти з метою виконання чи диверсійних дій, чи виконання безпосередньо збору інформації, встановлення, скажімо так, спостережних постів для того, аби забезпечувати передумови для просування.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто тридцять осіб. Також українські воїни знешкодили чотирнадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи.
За дорученням керівництва Міністерства оборони України триває перевірка системи організації харчування військовослужбовців на північному, східному та південному напрямках. До перевірок залучено представників Міноборони, Збройних сил України, державного оператора тилу. Інспекція охоплює всі ключові етапи – від умов зберігання продуктів на складах постачальників до безпосередньої організації процесу харчування у військових частинах, які виконують бойові завдання, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков. Міноборони здійснює необхідні заходи для посиленого контролю якості товарів, що постачаються Зе Се У, а також виявлення можливих порушень для їхнього оперативного врегулювання. Про результати всіх перевірок повідомимо окремо. Ми не зупиняємося на досягнутому і продовжуємо працювати над забезпеченням якісного та збалансованого харчування для наших захисників і захисниць, наголосив заступник міністра оборони. В міністерстві також попередили, що такі перевірки здійснюватимуться регулярно в різних регіонах України без попередження військових частин та постачальників. Після хвилі вибухів пейджерів бойовики терористичного угруповання «Хезболла» у Лівані стикнулися з черговою дистанційною атакою. На цей раз у них почали вибухати рації та радіоприймачі. Тільки вісімнадцятого вересня в результаті цього, за повідомленням ліванської влади, загинуло двадцять людей, ще понад чотириста п'ятдесят отримали поранення. Ліван звинувачує у підриві гаджетів Ізраїль. Тель-Авів, у свою чергу, продовжує утримуватися від коментарів стосовно цього. Між тим, медіа звернули увагу на заяву міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. Спілкуючись з військовослужбовцями військово-повітряних сил Ізраїлю на авіабазі Рамат Давид, він заявив наступне. Я вважаю, що ми перебуваємо на початку нової фази цієї війни, і нам потрібно адаптуватися. Ми перенаправляємо сили, ресурси та енергію на північ. Варто додати, що з півночі Ізраїль межує з Ліваном. І саме в північних районах країни із середи армія оборони Ізраїлю почала розгортання додаткових сил, перекинувши туди, зокрема, дев'яносто восьму дивізію. За словами міністра, військові цілі Ізраїлю на півночі країни чіткі та прості. Безпечно повернути ізраїльських мешканців до їхніх домівок, цитує Йоав Галанта видання The Times of Israel. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.